Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Путін прийняв іслам. Принаймні в Кадирівській Чечні це вже знають всі, і не тільки там, це знають в Дагестані, і, в принципі, це вже доходить до всіх мусульман Ерефії. Про це на Кадирівській сходці, як вона у них там називається, заявив один з найближчих соратників Кадирова відкрито. Прийняв іслам він через свою коханку Кабаєву, її батько мусульманин, і не просто мусульманин, знаковий мусульманин. Він займається так званим ісламським банкінгом. Ісламський банкінг у мусульман заборонений лихварський відсоток. От лихварський відсоток був заборонений і у християн колись. І ще до недавнього часу це вважалося суттєвим гріхом. Саме тому лихварями були часто євреї. Тобто вони брали на себе для того, щоб виживати, євреї в свої гетто брали на себе ті функції, якими гребувало місцеве населення, наприклад, лихварство. Тому так євреї посувалися по лінії фінансовій, бо християни не могли собі цього дозволити. В деяких місцях дозволяли, таких як Ломбардія, таких як Генуя і все таке інше. Потім дозволяли це собі вже протестанти. Але в ісламському світі це досі вважається харам, гріх неприйнятний. Тому існує ісламський банкінг, це коли не дається кредит, а ніби як банк входить в долю на бізнес, і тому він його фінансує. Тобто вони там це якимсь чином обходять. От, до речі, в Московії зараз розвивається ісламський банкінг, і таким первопроходцем в цьому смислі є батько Кабаєвої. Нібито хворого сина Путіна від цієї Кабаєвої не хрестили, а одразу якось там він був в ісламі, обрізали. І ми це бачимо навіть по деяких правдивість цього повідомлення, правдивість цієї думки в Ерефії ми бачимо навіть по дрібницях. Ну, скажімо, ставлення до Хамасу і антисемітська хвиля, яка зараз в Ерефії піднімається, і вона не тлумиться. Погром аеропорту в Махачкалі, там же ніхто, поліція не чинила спротиву, охорона аеропорту не чинила спротиву, і це, на мій погляд, був, можливо, найкращий, як для євреїв в світі за весь час єврейський погром. Під час цього погрому постраждало, як повідомляють, двадцять людей, із них жодного єврея. От всі б єврейські погроми такі, от якби багато дагестанців, до речі, наймається вбивати українців на цю війну, от якби вони так ставилися до цієї війни, як ставляться до єврейських погромів, то було би дуже непогано. Тобто вони би страждали би в армії Ерефії самі, а українці від їхніх куль би не страждали би. На купюрі в тисячу рублів Центральний банк їхній хотів Розмістити мечеть і церкву без Христа, в якій якийсь там е, Казанський чи то Астраханський музей е, перебуває в цій церкві, було обурення ерпецистів, і щось там вони чи змінили, чи не змінили, коротше кажучи, якось там, але саме таке бажання Центробанку, Центробанк ловить настрої Путіна. Все-таки уже потрібно розміщати мечеті. Шоколад Альонушка – один з символів радянської доби, а на радянській ностальгії там вже дуже багато побудовано. От тепер випускають халяльний шоколад Альонушка. Ми бачимо фактично опалу Кирила Гундяєва, так званого патріарха. Ми бачимо, як колишній духовник Путіна зараз засланий в Крим. Він так і каже, це у мене таке заслання в Крим під українські ракети на голову. Тобто, ніби як зараз вибудовується така система, що от іслам для еліти, Путін, Кадирови, всі оці добрі люди, а московське православ'я для лохів. Втім, я на місці мусульман не втішався б таким надбанням, як Путін. Тому що Путін, ну, це явно якийсь алавізм буде. І лицеміри шкодять будь-якій вірі. Свого часу ці ванюшки, коли вони взялися за православ'я, то це, це відштовхнуло від християнства значно більше людей, ніж вся атеїстична пропаганда. От діяльність ер пе це відштовхує від Христа більше людей, ніж всі комуністи разом взяті. Оце зараз, якщо Путін прийняв іслам, то сто відсотків оцей принц Саудії попроситься в юдаїзм ближчим часом. А шейхи, оці всі еміри в цих еміратах, вони приймуть протестантизм, стануть, стануть євангельськими християнами-баптистами. Все, до чого торкається Московія, згниває, все це псується. І те саме буде і з ісламом. Коротше кажучи, від нашого стола вашому столу. Тепер ви це розхльобуєте. І зрозуміло, навіщо це Путіну. Він розуміє, що до ісламської країни Ерефія це вже зовсім інші вимоги від Заходу. Коли Московія косила під Європу, коли вони всі ходять в краватках там, і Путін в костюмі подібному на європейський чи там на китайський, то це якось от санкції накладають і все таке інше. А коли вони от в ісламі, коли ми майже такі самі, як араби, то що ви з нами зробите? Ми будемо ходити в халатах і в чалмах, і якщо ми там будемо комусь відрубати руки, голови чи розчиняти в кислоті в посольствах журналістів, Тепер уже не просто їх труїти, то, власне кажучи, це ж не привід з нами якось псувати стосунки. Окрім того, виборці, все-таки єдина непитуща частина, більш-менш, скажімо так, непитуща частина населення в Ерефії – це мусульмани, вони дедалі більше, їх стає дедалі більше, вони становлять основну частину виборців. Їм хоч щось можна довірити, скажімо, в поліції чи в спецслужбах. А от цим же ж ванюшкам точно, так званим православним язичникам, точно нічого, нічого не можна довірити. Можливо, мусульмани ще не становлять більшість, вони будуть більшість населення становити десь років через п'ятнадцять в Ерефії. Але зараз, скажімо, їх явно значно більше, ніж православних. От там православних, навіть оцих от кривославних московицьких, там все одно менше, ніж мусульман. Та і глобальному півдню легше буде зрозуміти Путіна мусульманина. Я думаю, що він буде одночасно мусульманином, буддистом, конфуціанцем і комуністом, і тоді буде подобатися уже нарешті всім. От ви зауважите, що от ви кажете нам, що він прийняв іслам. Ну, це не я кажу, це Кадиров вам каже, що він прийняв іслам, іслам, а нам інші кажуть, що він уже помер, то як же ж так? Я кажу, тс, якщо він помер, ми маємо це приховувати до останнього. Я не знаю, як там Патрушев, я не знаю, як там Шойгу з Герасимовим, але от в інтересах українців, щоб ця інформація ніколи не просочилася, ніколи не дійшла. Нам же все одно помер, не помер. Ми хотіли би, щоб вони всі той во. Тобто ми хотіли би, щоб померла ця країна. Але е, якщо от він, то ні, під Путіна нам дають. Під Путіна нам все ще дають і будуть давати зброю. І ще одне свідчення ісламізму Путіна. Е, окуповані частини Луганської області віддані під відомство Татарстану. І Татарстан, Луганщина, Татарстан. І це от, от все, розумієте, все повертається на своє. Розумієте, пес прийде на своє блювотиння, як писав Кіплінг з цього приводу, цитуючи, само собою, Біблію. І от тринадцяте століття хан Угідей, хан Золотої Орди Угідей, доручає Батию е, якраз завойовувати Європу. Ну, першим ділом Батий, само собою, завойовує Волзьку Болгарію, це те, що тепер Татарстан. А потім там він влаштовує столицю. Власне, із Сарая, із тієї от на Волзі, Сарай на Волзі, він звідти керує вже і Україною, і тими землями, якими він завоював. Сарай – це, здається, зараз Саратовська область, це не зовсім Татарстан, але в ті часи це ще от була Тартарія.
Е, все те саме, браття і сестри. Тоді так само керували, от, принаймні, частиною України із з Волги, і зараз керують з Волги. І оці от луганські казали, що ми русські. Казали, ми русські, вся ця сипарня, ви татарські. Гадаю, окуповані частини Донецької області будуть віддані під Чечню. Їм поталанило все-таки трохи біль, трошки більше поталанить, але ненадовго. Все все одно повернеться в Україну. І от зараз на цьому етапі мене зобов'язують нагадати вам, що восьмого числа в Одесі буде вистава «Колаборант». Це гастролі вистави «Колаборант». Це дуже непогано поставлена вистава. Це з одного боку легка комедія, а з другого боку от варто подивитися одеситам, так само, як варто дивитися киянам. І кияни дивляться це діло з задоволенням. Сподіваюся, що подивляться з задоволенням і одесити, і квитками можна поцікавитися в описі під відео, там є посилання. Нагадую, що гроші з наших культурних заходів йдуть на підтримку батальйона «Братство», який зараз перебуває в важких боях, а також працює на деяких інших небезпечних напрямках, не тільки на найважчих ділянках фронту, але і за межами фронту. Так само. І, між іншим, хочу подяку, подякувати нашому другу Володимиру Федорову, який передав, пожертвував п'ятдесят тисяч на батальйон, але кожна копійка і кожна десятка гривень нам, скажімо, допомагають вести цю боротьбу. Так що я страшенно дякую тим людям, які жертвували гроші і на виставах, і після вистав, які оце була зараз прем'єра вистави «Взводний опорний пункт» в Києві, і там так само люди багато накидали і на наш батальйон, і пожертвували на відділ, на колишній відділ командира Да Вінчі, який зараз, на, який зараз воює на Харківщині. І це чудово. Чудово, що люди не втомлюються жертвувати і що це найкращі люди нашої країни. Розумієте, коли ви жертвуєте на війну, коли ви жертвуєте в ім'я вітчизни, то це не ті, ви не тільки допомагаєте цим армії, чи там не тільки допомагаєте цим братству, ви допомагаєте так власній душі. Колись святий Василій Великий сказав чудову фразу, і часто повторюють, але повторюю і я. Сказав, що Бог створив людину твариною і наказав їй стати Богом. І це от шлях людини від тварини до Бога, долаючи труднощі і власні гріхи, долаючи недосконалості власної природи. Так ось людина уподібнюється до Бога не тоді, коли бере, а тоді, коли віддає. Не тоді, коли вона володіє, а в момент відмови від того, чим ми володіємо, ми уподібнюємося до Бога. В момент жертви Бог пожертвував людям. Бог дає нам життя, і Він жертвує життям сина свого в ім'я людини, для людей. Ми маємо те саме робити, і в цей момент ми уподібнюємося Богу. І найкращі зміни для нас зараз відбуваються в Сполучених Штатах. От ми, ми нас охопили вже меланхолія від того, що там відбувалося, позиція республіканців, сумніви в тому, чи потрібно фінансувати Україну і так далі. Але багато цих республіканців є євангелістами, багато є радикальними християнами. Оце виручає те, що там християнський реванш зараз здійснюється в Сполучених Штатах потроху, і ці християни домінують в Конгресі, зокрема. І оцей новий спікер, він радикальний християнин. Ставши спікером, його Байден запросив в Білий дім і ще деяких республіканців на вечерю. Взагалі там в Сполучених Штатах, як мені пояснюють, те саме, що в Україні. От президент, якщо він конфліктує з Конгресом, то зустрічі обмежені дуже сильно з цими конгресменами більшості, для того, щоб не робити їм рекламу. Тому що будь-який візит в Білий дім, будь-який контакт з президентом – це реклама. А навіщо робити рекламу своїм політичним конкурентам? Тим не менше, Байден запрошує їх в Білий дім, вони вечерюють. Після цього цей новий спікер Джонсон виходить і каже, що ми багато чого там почули в цьому Білому домі. Звісно, що треба розділити голосування по Ізраїлю і по Україні, але тим не менше, каже він, я навіть і не збираюся затягувати цей процес, одразу ми поставимо голосування по військовій допомозі Україні, і ми вирішимо це питання. І далі ті республіканці в Конгресі, які зараз рулюють Конгресом, надсилають лист Байдену, і це лист, скажімо, не для розповсюдження, але Фокс його одразу, одразу публікує, цей лист. І що там в цьому листі? І ці республіканці пишуть Байдену, вони кажуть йому, що ми не хочемо, щоб гроші потрапляли до корумпованих українських чиновників. Але, попри те, кажуть, Україні треба виділяти гроші. Всі гроші мають іти на війну, на оборону. Вони кажуть, що нам потрібна перемога, а не нічия. І ми хочемо, щоб Білий дім нам сказав цілі цієї війни. Так от ми вважаємо, що ціллю цієї війни має бути перемога, а не нічия. Жодних територіальних поступок, І ми повинні дати стільки зброї, скільки потрібно для того, щоб ця перемога була швидкою. Що не потрібно затягувати процес, як з Афганістаном, не потрібно виділяти по, по краплі. Треба дати одразу багато, швидко перемогти, і ця перемога має бути беззаперечною. Так вважають республіканці в Конгресі. На це Білий дім відповідає, що е, добре, що є об'єднана позиція. І ця об'єднана позиція по Україні – це основа для лідерства Сполучених Штатів. Для лідерства, а не для ізоляціонізму. Це закид, звісно, до трампістів упоротих, які вважають, що Сполучені Штати мають займатися тільки тим, що у них під носом, а не лізти зараз в світові оці от процеси, ну, фактично от повторення ізоляціонізму, доктрина Монро. Білий дім висловлюється в тому смислі, що зараз уже не треба гратися, що це вже нова холодна війна, і що е, основа для ривка США економічного – це якраз е, розкочегарити військово-промисловий комплекс. Що військово-промисловий комплекс Сполучених Штатів повинен зараз працювати майже на повну потужність, збільшити виробництво всього, зробити це швидко, Україна має бути забезпечена. Запуск військово-промислового комплексу. Це буде паровозом для американської економіки найближчим часом. Тобто, з одного боку, Джонсон, новий спікер Конгресу, каже, що ми тягти з виділенням фінансування для озброєння для України не будемо. З другого боку, Кірбі виступає і каже, про що ви говорите? За п'ять відсотків бюджету Пентагону українці знищили половину армії ворога. Звісно, їм треба дати все. Розумієте, на чому ґрунтується лідерство Сполучених Штатів? Там є труднощі, там, я думаю, що там багато дурості, як і в будь-якій політиці. Але все-таки е, от, от цими речами реально забезпечується лідерство в світі. І порівняти це з Європою. Чому Європа зараз не те, що не лідирує при такому економічному потенціалі, при такому культурному бекграунді, при такій традиції шаленій політичній, Європа являє собою, на жаль, сьогодні майже ніщо. Тому що поки цього Джонсона, поки цього Байдена, поки цього Кірбі цікавлять фундаментальні речі, чим займається Макрон. Макрон в цей час вносить в Конституцію Франції а, право громадян на аборти. Тобто французи займаються абортами, а Америка займається глобальним лідерством. І що цікаво, це глобальне лідерство готові в Конгресі фінансувати республіканці, які виступають категорично проти абортів. Україна, попри героїзм нашої армії, на жаль, все ще занадто європейська країна. Зараз на Мальті Збирається кримська платформа, українська формула мира. От ми пам'ятаємо, українська формула миру до останнього часу це було беззаперечне виведення ворожих військ з території України, територіальна цілісність в повному об'ємі і так далі. Але поки от готується ця платформа, щось якимсь чином от з цієї формули миру кілька пунктів зникло. Якраз щодо беззаперечного виведення військ і щодо територіальних, всієї цієї територіальної цілісності, от як же так? І зараз наше Міністерство закордонних справ почало щось там мляво виправдовуватися, що це якось вони просто технічно пропали, ці пункти, а насправді там якось воно от криво, туго з лівого боку, ми їх навпаки потім коли-небудь вставимо. Але от все сподівання на республіканців, братці. От республіканці, тепер уже республіканці не хочуть ніякого миру. Тепер уже республіканці хочуть нашої беззаперечної перемоги. До цього нам весь час, от всі ці роки, з дві тисячі чотирнадцятого року Путін не давав капітулювати. От московити казали, та ні, ми не приймемо вашої капітуляції, ми хочемо вас всіх знищити, а ніякої половинчастої капітуляції нам не потрібно. Тепер вони вже хочуть, вони вже хочуть домовлятися. Уже ТАСС цитує Шойгу, і Шойгу каже, що да, треба от говорити, треба про щось там домовлятися. Тепер уже не хочуть домовлятися американці. Ми відкриті до діалогу по Україні, каже Шойгу. Та не треба діалогу тепер уже. І ми, звісно, з вами беззаперечно віримо нашому верховному головнокомандувачу, і нашому головнокомандувачу, і нашому цим всім людям, які займаються війною. Ну, але от всяких пацюків там в оточенні дуже багато у всіх. І у верховного головнокомандувача, і у головнокомандувача, і от якісь там пункти з платформи таки пропадають. Московити відкриті до діалогу по Україні не тільки в зв'язку з ситуацією на фронті, але і в зв'язку з економічною ситуацією. Все-таки певні зміни на краще там у них відбуваються. Центробанк підвищив базову ставку на два відсотки. Це означає, що в них тепер іще подорожчають кредити. Тобто невигідно буде брати кредити в Ерефії. Російська залізниця підняла тарифи на п'ятнадцять відсотків. Це суттєво. А газ, а тарифи на газ для населення підвищилися на двадцять відсотків. Тобто все йде в правильному напрямку. У московитів і у китайців так само. Тобто у китайців суттєві проблеми, їм зараз не до гонки озброєнь. І тому А у них самий головний по війні в Китаї, самий головний по війні, навіть не Сі, а саме головний по війні виступає зараз буквально і каже, що альтернативи співпраці зі Сполученими Штатами не існує. В Китаї зараз найбільший щорічний військовий форум, Сяньшанський такий форум, там з'їжджаються міністри оборони з кількох країн, в тому числі з В'єтнаму, різні. Там, і от у них е, все це там відбуваються ці такого роду розмови. І от навіть на цьому оборонному форумі, там, де Китай повинен надувати щоки, представляти себе могутньою наддержавою, власне кажучи, основна тема, що немає альтернативи співробітництву з Сполученими Штатами. Ну і останнє, звісно ж, про Ізраїль, який зараз несміливо, несміливо і неквапливо проводить щось на зразок, щось таке, що віддалено нагадує наземну операцію в Газі. У нас зазвичай всі ці події коментують люди, які не відрізняють хасідів від шахідів. Ну, я вам скажу все-таки іще раз. Дивіться, ХАМАС, як би ми там до нього не ставилися, я, наприклад, ставлюся погано. Саме тому, що Путін до нього ставиться добре. Е, так ось він поки що досягнув всіх цілей, які перед собою ставив. А саме він довів слабкість Ізраїлю, він підняв себе, зараз головна мусульманська організація і на Близькому Сході, і в світі, це ніяка не Хізбола, всі забули про Хізболу, це ХАМАС. Він викликав сплеск антисемітизму в усьому світі, тобто Ізраїль програв повністю пропагандистську війну. Кому програв? Цьому самому Хамасу. І, бачите, від Ерефії до Сполучених Штатів це антисемітська хвиля, купа демонстрацій, власне, не зовсім не в підтримку Ізраїля. Він знову поставив, загострив проблему палестинської держави. Під, всі призабули про палестинську державу, тобто всі сказали свого часу, що та, та, от палестинці мають право на державу, і забули про це, тому що навіщо цим займатися? Це клопітна тема. Тепер вже ні, всі розуміють, що без цього нікуди не дінешся. Якщо у них не буде держави, тому що якщо у них буде держава, то, можливо, там її вдасться нормально корумпувати. А поки у них нема держави, вони будуть творити оці всі речі. ХАМАС е, знищив найбільшу кількість своїх ворогів після тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. Тобто це завдав збитків е, Ізраїлю і населення е, Ізраїлю найбільше з тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. Тобто, е, яких цілей він не досягнув? Врештою, ну, поїздять ізраїльські танки по сектору Гази ще деякий час. Але, тим не менше, все чудово. Ну, загине кілька хамасівців. Ну, придушать вони там якусь там кількість цих палестинських арабів. Зрештою, їх все одно ніхто ніколи не рахував, і всім на них було наплювати. Ну, буде їх трохи менше.
Швидко знову понароджують. Натомість в ізраїльському керівництві досі не вдалося досягнути єдності ніякої. І Нетаньяху нападає на керівництво розвідки і армії, заявляє, як ви знаєте, він заявляє в Твіттері, чи як він там зараз називається, що вони його не попередили про ХАМАС. Ті одразу керівники розвідки і армії виставляють стенограми, на яких видно, що вони його попереджали, просто Нетаньяху в цей момент думав про щось інше. Він там думав про реформу суда, йому було наплювати на актуальні загрози. Той вибачається і прибирає з Твіттера е, е, всі ці свої заяви. Коротше кажучи, вони там один одного ненавидять більше, ніж ХАМАС. Слухайте, ці євреї багато чому навчилися в українців. Ви бачите, ми вчимо світ. Це непогано. Оце от основа нашого майбутнього лідерства. На цьому вам моє щире, звитяжне українське амінь. І пам'ятайте, Путін хоче, щоб ви спілкувалися мовою Булгакова.